Чи будуть вимикати світло у зимово-осінній період? Як це виглядатиме? З вами Live студія, і сьогодні ми говоримо з речником Львівобленерго з паном Олександром Горгутом. Отже, пане Олександре, доброго дня. І ми знаємо інформацію, що з 1 жовтня будуть оновлені графіки.
Добрий день.
Це означає, що будуть вимикати в нас світло? Чи все ж таки це просто ми готуємося до можливих таких от неприємностей?
Саме друга частина вашого питання відповідає дійсності. Тобто кожного року і до війни енергетики формували такі графіки відключень, вони формуються на випадок аварійних, різних непередбачуваних надзвичайних ситуацій, які можуть статися в енергосистемі. Ну, графіки є різні, я думаю, вже за минулу зиму вже чули про них, думаю, кожен в Україні. Це графіки погодинних, аварійних відключень. І їх формують кожного року енергетики, вони, власне, формуються на рік, з 1 жовтня кожного року, і вони діють фактично рік. От. І цього року також різні компанії енергетичні, в тому числі і Львівобленерго, сформували такі графіки, які будуть діяти з 1 жовтня, але до 1 жовтня діють графіки, які були сформовані раніше. Тобто графіки вони є, але їх не вводять в дію до моменту розпорядження НЕК «Укренерго». Якщо складається ситуація в енергосистемі, що потрібно вводити той чи інший графік, тоді, відповідно, ми отримуємо команду розпорядження від НЕК «Укренерго» про впровадження тих чи інших графіків. Тобто ми, Львівщина, є частина енергосистеми України, відповідно, ми отримуємо також ті команди, які необхідні для забезпечення балансу в енергосистемі. Ну, зараз таких передумов про те, що інформації, точніше про те, що будуть впроваджені ті чи інші графіки, немає. Тому те, що з 1 жовтня будуть діяти, навіть не діяти, вони будуть чинними графіки, сформовані вже нові, це не означає, що їх прямо з 1 жовтня будуть впроваджувати. Ну, знаємо, що була літом ситуація про те, що багато говорили і НЕК «Укренерго», в тому числі про те, що є проблема з тим, що є велике споживання кондиціонерів, потужності споживання, жарке літо досить було. Плюс наклалися, звичайно, ремонти на електростанціях, ремонти магістральних мереж НЕК «Укренерго». Відповідно, були передумови про те, для того, щоб, можливо, були введені відключення ті чи інші графіки. Але, як бачимо, цей період літній фактично пройшли, і відключень не було. Тобто, давайте не будемо, скажімо так, можливо, панікувати десь, чи як це правильніше сказати, але є ситуація така, що енергетики готуються до зими, роблять все можливе, щоб тих відключень не було. Це, звичайно, робимо і
Власне, а які можуть бути передумови для виключення світла?
Нові обстріли. Нові обстріли – це основна передумова, яка може бути до впровадження тих чи інших графіків.
Власне, якщо буде перевантажена система обігрівачами,
Аварійних чи потім погоди. Ну, це, звичайно, теж може бути частиною, але знову ж таки, енергетики, ну, ми як частина тої енергосистеми, обленерго, звичайно, НЕК «Укренерго» і електростанції, генерація, все роблять для того, щоб цей зимовий період, осінньо-зимовий, пройти стабільно, без відключень. Але ми говоримо про це стабільно.
ну, я думаю, ви дуже радісну новину сказали нашим глядачам.
Прошу?
Думаю, дуже радісну новину сказали нашим глядачам.
Так, але ми всі розуміємо, що йде війна, і це треба, ну, можливо, не всі розуміють, але треба розуміти всім. І те, що обстріли можуть повторитися по енергетичних об'єктах, ну, звичайно, це є вірогідність того. Який відсоток цієї вірогідності, це знають, напевно, більше наші військові, але для цього є ці графіки, щоб бути готовим на випадок різних ситуацій. Ми сподіваємося, що пройдемо цю зиму стабільно, але країна у війні, тому стабільність гарантувати, напевно, не може ніхто сьогодні.
Власне, ми всі пам'ятаємо минулий рік, коли гатили по нашій інфраструктурі. Тоді всі в захваті були від наших енергетиків, наскільки швидко відновлювалося все. Ви можете розказати, от як людина з перших вуст, яка знає це, через що пройшли наші енергетики, наскільки це було важко, як вдавалося настільки швидко все ставити на ноги?
Ну, дивіться, я можу сказати, поділити це питання, тому що, перше, у наші, як обленерго, наші мережі фактично від обстрілів не страждали цієї зими. Тобто наше завдання як обленерго було якомога швидше відновити електропостачання у взаємодії з НЕК «Укренерго», тому що страждали об'єкти НЕК «Укренерго», від яких вже високовольтні підстанції, від яких вже заживлені підстанції нижчої напруги обленерго, для того, щоб постачати електроенергію споживачам. Тобто взаємодії з «Укренерго» ми цю після обстрілів відновлювали якомога швидше це електропостачання. Але тут є другий момент, що страждали, власне, ті об'єкти НЕК «Укренерго», великі магістральні підстанції, електромережі, об'єкти генерації. Тобто ми відновлювали електропостачання по певних резервних схемах. Але щоб це електропостачання було надійним і тривалий час надійним, потрібно було ці об'єкти ремонтувати на «Укренерго» і на електростанціях. Це ж завдання, звичайно, що складніше, і, власне, влітку тим енергетики НЕК «Укренерго» займалися, ну, і досі продовжують ці ремонтні роботи. Ну, але в нас, якщо говорити загалом, ми готові до різних ситуацій, тому що, в принципі, навіть от не так давно була така доволі потужна стихія на Львівщині, коли Багато було відключень, тобто наші працівники, аварійні бригади чергують цілодобово і в мирний час, і в військовий час, тобто фактично просто наші працівники виконували належно свою роботу і, ну, звичайно, що є певні складнощі, тому що це надзвичайна стихія там, чи просто якесь аварійне відключення пов'язане там з старінням мереж. Там.
Отже, пане Олександре, якщо говорити про цей осінньо-зимовий період, який нас чекає, чи готові сьогодні енергетики до будь-яких несподіваностей і до будь-яких таких неприємних ситуацій?
Ну, стосовно ситуацій, які можна передбачити, звичайно, робимо все можливе, щоб бути до них готовими. Це чи до стихії, чи до прогнозованого збільшення споживання, яке в нас є взимку. Ну, знову ж таки, ми говоримо, я можу говорити тільки про нас, про обленерго. Про Укренерго теж, звичайно, вони звітують, готуються про генерацію також, ну, але більш конкретну інформацію вони про себе також можуть сказати. Говорю про обленерго, про Львівське обленерго. Ми готуємося до різних ситуацій, які можна спрогнозувати. Якщо обстріли, то, звичайно, їх спрогнозувати ніхто не може, їх наслідки також спрогнозувати ніхто не може. Але, знову ж таки, минулу зиму ми пригадуємо, що все-таки, попри всі ці масовані обстріли, енергетики робили все можливе і неможливе, щоб відсутнє електропостачання було якомога менший період. І якось ми цю зиму разом пройшли, дякуючи, в принципі, розумінню людей, які дослухалися до закликів менше споживати, особливо в ті такі періоди, коли тільки появлялася електроенергія після таких масових атак. Ну, готуємося до різних варіантів, але, на жаль, ми не все можемо якби передбачити і спрогнозувати.
Пане Олександре, дуже вдячна, що ви до нас прийшли і так детально розтлумачили, і все ж таки вселили надію, що все ж таки відключень у нас не буде. Нагадую, що сьогодні ми говорили про відключення електроенергії у осінньо-зимовий період. Слава Україні! Дякую.
Дякую. Героям слава!
До побачення.